Ружинські – старовинний литовський рід, нащадки самого князя Гедиміна. Їхнє прізвище походить від маєтку Ружин у Житомирському повіті. В середині шістнадцятого століття вони стали відомими завдяки участі у справах козацьких. Від цього роду щонайменше п'ятеро стали козацькими гетьманами. Михайло Іванович Ружинський хоробро воював з татарами, але згодом перейшов на бік короля і бився проти козаків під Білою Церквою у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Остафій Іванович Ружинський – реформатор. Саме за нього козаки вперше отримали військові клейноди від короля Стефана Баторія у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Заснував систему реєстрових козаків. Богдан Остафійович Ружинський, знаний як Богданко, став легендою. У тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році пішов морем, штурмував Трапезунд, Синоп і налякав сам Константинополь, загинув під час штурму фортеці Аслан-Кермен. Микола і Кирик Ружинські теж очолювали козаків, діяли на Запорожжі у тисяча п'ятсот вісімдесятих роках. Занепад роду настав із загибеллю Яна Романа, сина Кирика, який підтримував Лжедмитра Другого, командував його військом і загинув у поході на Москву тисяча шістсот десятого року. Похований у Києві. З ним рід Ружинських згас. Герб Ружинських – синє поле, дерево зі стрілоподібними хрестами та князівською митрою, символ шляхетного коріння і військової доблесті.